Полтавський краєзнавчий музей поповнився новим експонатом – традиційною вовняною свиткою, якій понад 100 років. Вона довгий час була власністю київського колекціонера. Він збирався продати полтавський традиційний одяг за кордон. Свиту повернула додому членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва Валентина Ануарова. Вона оголосила збір коштів для того, щоб викупити її у колекціонера.
З'явилася оце така у мене думка, а якщо мені попросити моїх друзів, моїх шанувальників викупити цю свиту, бо дуже багато з-за кордону, які мають кошти і з легкістю можуть викупити. І також ми не будемо, як кажуть, знати нашу історію, а також наші нащадки. І для мене це боліло, і я зробила таку, як кажуть, такий запит, щоб люди звернули увагу і допомогли мені викупити. І такі люди знайшлися.